Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Fiat 500L 2013 року випуску. Автомобіль оснащений 1,3 дизельним двигуном в гарному білому кольорі, в гарному технічному стані та на гарній комплектації. Дивимося. Серед нас зустрічає світлий комбінований текстильний салончик, досить таки доглянутий центральний підлокітник для задніх пасажирів. Панорамка у нас є. Йдемо далі. Тут передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла дощу є, круїз-контроль присутній, підкермові пелюстки є. На приборці ні однієї помилочки не горить, пробігу 134 тисячі кілометрів, доставлений екран мультимедіа, навігація, камера заднього руху присутня, парктроніки задні також. Тут у нас є асистенти, двозонний клімат-контроль присутній, звичайно ж, на автоматі. Тому стан салону просто ідеальний. По техніці все працює. Тому зацікавила пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати ти її можеш як лізинг, так кредит, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка на СТО, можливий обмін, а також доставка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.